Нарешті почало лунати, по-моєму, це від Мерца було, що перемовний процес, там сподівання вичерпали себе, ну не можна домовлятися і про щось говорити з Росією. Давайте подивимось подальший розвиток подій. Чи почнуться реально якісь кроки, щоб вибивати там опору з-під ніг Росії, а не сподіватися там вмовляти їх, там тра-та-та.
Угу.
Просто херануть. Можна?
Я почну з того, що мені вже карти показували херонуть по ним. І так добряче. От прям добряче там дьявол і тройка жезлів. Тобто е, не так довго й чекати. І можуть, знаєте, як світ теж як на Росію закриває очі, так і на це може закрити очі, начебто вони дозвіл не давали, нам дали дозвіл, і якийсь прилетить. І це може бути як і Москва, тому що колесо фортуни закривало, так і щось крупне, масштабне, тобто якийсь заводик такий, який далеко знаходиться, і ми до нього не доставали раніше. А ну, як вони зараз? Ну, гарно йде на обстріл. Туз мечів. Ну, так дійсно, вони націлені е, завдати удар. Тобто, дійсно, я думаю, що зрозуміли вони, що домовлятися нема сенсу. Треба дати допомогу, щоб е, таку, щоб ми вдарили кудись. Ану, найближчий час. Щось чи нове, чи щось таке, що, тому що воно мені приховане показує. Іде сила, але вона закрита. От я не знаю, як це сказати вірно, бо сила і йде допомога для того, щоб надати ту силу. Я думаю, тихо щось зроблять. Ну, тобто, просто нададуть, нададуть і все, і робіть.
І це правильно.
А ми взагалі не при чому тут, от отак от. Бо воно іде, а очі на це закриті, тобто приховане від людських очей. А ну, це вже йде до нас. Ще немає. Ну, буде. Зараз на даний час немає, але буде. Та гарні новини. Почнемо з того, що вся Росія буде горіти і розпадеться. А тепер питайте.
Амінь. А тепер питаю, гарні новини.
Так.
Гарні новини на найближчий час, бо зараз дуже важливі і заходи у світі відбуваються, і, і зустрічі, і рішення, і ті, що в кадрі, і ті, що за кадром. Давайте подивимось найближчий час для України.
Мгм. Тут е, цікаво говорять, гарні новини то є. О, отлично. Гарні новини є, і для нас е, найближчий час підтримка, допомога якась е, от того, от кого ми ще навіть не очікували, ну щось, щось новеньке, чи щось новеньке придумають вони, чи щось новеньке підпишуть, бо якийсь вибір, на який е, наважиться світ, він буде на нашу користь, але щось показує нове. Тут от зірочок урізають, ну це, можливо, Америка е, показує мені, що тут е, на, на, на допомогу, що тут пролито. Тобто е, пообіцяють начебто більше, а чи буде доходить дуже повільно, чи якось можуть порізати на декілька частин. Це, звісно, не зовсім приємне, а от на допомога від Америки може якось трошечки бути порізана. Хоч вона йде, але може бути порізана. Це з боку Америки. Ну і там з боку Америки якось вони будуть ускладнювати, і опять три роки. Тобто їхня допомога, вона буде розділена, наче тричі. Прийде, нікуди не дінеться. Так, давайте в світі, що там нам світу гарного ще прийде. І далі буде. Тобто мені пажом випадає вісьмірка пентаклів. Цим працюють і далі будуть обміни. Потрошку. Тому що паж він маленький, тобто їх не, не всіх поміняють, а по чуть-чуть їх будуть міняти. Ну що, для світу у нас підтримка, двойка кубків, це гарні, гарні партнерські відносини. І зброя, чи королева мечів може показувати як і зброю, так і підписання е, острих питань. Ану, підпишуть. І тут мені теж падає втричі підписання, десятка пентаклів, да, буде. Але вона е, чи розбита буде, чи самі острі, як підпишуть, потім іще щось придумають. А ну це для чого вони роблять? Я думаю, які зміни нас чекають. І, можливо, показує, що це не тільки там зброя, підтримка в якісті війни, а ще й для того, щоб переробити Україну. Можливо, вступ в НАТО, якось ще щось підготовлюють, якісь документи, якісь кроки йдуть для переміни а, України, для її переміни, щоб вона змінилася. Це вступ. Ну, на, я не скажу, що ми зараз вступимо, але йдуть всі кроки для того, щоб Україна стала, скажімо, ближче до Євросоюзу. От зближення показує. І зараз от ці документи всі вже йдуть, як працюють над ними. Ну, є спори, не всі нас хочуть і будуть палки в колеса ставити, але все одно закриває гарну карту процвітання. Працюють над тим, щоб ми стали ближче до Європи і Зброя, а ну, ну все. Зброя від них буде е, закрита, отак от скажу. Е, допомога по зброї від е, Європи у нас буде, але, мабуть, мовчки. Сховані очі.
Слава Богу. А обличчя тих потвор, хто вставляє палки в колеса, ми навіть знаємо.
Що підтримка йде.
Обличчя і імена.
І нічого вони не можуть зробити. Ви знаєте, вже на, на, якось воно йде, само собою вже пішло. Тобто, що б вони зараз не робили, зупиняли, тільки час вони тягнуть, крадуть у нас час. А все одно Україна йде своїм етапом до перемоги і до, м, я думаю, ну не, може не вступ в НАТО, але щось, якийсь союз е, з Європою у нас буде.
Скільки ж активізовано зараз оцих навідників, з- ублюдків наших внутрішніх, які ведуться на це. От сьогодні зайшла в телеграм-канал Ес Бе У, почитала оці викриття, кого знаходять. М, Зараз максимально Росія включилася в вербування от в Україні оцих недоумків, які, які на це ведуться.
Мгм. А буде ще, ну давайте так, е, розширювати вони будуть в цьому плані? Сильно не розширяться, таке мені радує, але розширення йде, ну не сильно. М, Є і ще буде багато, тому що домовленості за спиною вони тут проходять, їх багато. Наші борються, але ну, це воно розсіяно скрізь по всій території України. І є в різних локаціях, геть зовсім по колу, по цілій країні вони розсипані. І на всіх е, не, не вистачає очей, щоб їх піймати.
І вони ж вербують таких, що в житті не подумаєш. Там же ж на лобі не написано, да, там навідник, коригувальник.
Так.
От сьогодні я читала одне з останніх. тринадцятирічна е, ідіотка і її мама. Перше завдання там виконали, підпалили авто військового. Далі там завдання виконували. Ну, суки.
От, і луною, поки от ви з- говорите, я думаю, всі вичислять всіх зараз. Семірка кубків, в воздухі все висить, і луна. Ну, неможливо зараз всіх зібрати. Ну, працюють, Анна. Так багато до цього проблем. Працюють і збирають. Будуть покарані всі. От ви думаєте, що ви відсидитесь? Ні, покарання до вас до кожного прийде. Чи вас спіймає органи ес бе у, чи вас е, карма догоне. Але те, що ви здаєте свою рідну землю, е, вона ж сама вам буде мстити. Розумієте? Ну, це то так от воно працює.
До речі, хотіла запитати, яка карма чекає таких, таких сук.
Ну, до себе їх земелька швидше забере. Тобто продавають, продають вони в першу чергу свою землю, там, де вони народилися, і вона ж їм буде і мстити. Ну, тобто, е, зробить так, м, на ноги не будуть ходити, ну, щось буде зі здоров'ям не так, е, по-різному може про- бути.
Ага.
Но проблеми почнуться у них з спиною, з ногами. Тобто ходити їм буде важко по цій землі, фізично важко, а далі там по-різному може скластися. Так що всі, хто будуть шкутульгати, звертайте на них увагу.
Зустріч держсекретаря США Марко Рубіо і е, Лаврова. Хотіла погане слово сказати, щоб Ютуб вже не чіпався до мене, промовчу. Лаврова і Рубіо. Тривала зустріч п'ятдесят хвилин. Особливо коментарів не було. Лавров я поки не зустрічала, щоб щось прокоментував. Рубіо сказав, ну, по-перше, що вони е, розраховують переконати е, інших членів НАТО, союзників, щоб вони передали частину патріотів для України. Каже, прозвучали нові ідеї з боку Росії про завершення війни, і російські пропозиції в четвер будуть передані Трампу. В четвер, ну, я так сподіваюся, в цей четвер. Давайте подивимось насправді, хто ініціатор, американська все ж таки чи російська сторона цієї зустрічі, про що там і реально йшлося?
Угу. Американська, російська, давайте. З боку Америки, з боку Росії. Ого! І тут з боку Америки Єрофант, а тут карта смерті. Тобто м, Росія, зараз ми відкриємо, е, і готова йти на любі переміни. Ну, тобто вона теж була ініціатором. З боку Америки. Але дивіться, на смерть то лягла семірка мечів. Е, Це от те, що вони хочуть про мир же, да, вони хочуть домовитися. Це очередна брехня і маніпуляція, і гра з боку Росії, щоб трошки, може, загладити е, ситуацію, бо вона накаляється в їхню сторону. Я думаю, що санкції на них можуть скоро накласти. Ну, добре. Так, е, ну тут більше Америка показує свою силу і е, наміри, а Росія показує хитрість і подлість, подлу гру, і хоче прикинутись добрими. Ми ж такі молодці, ми хочемо мир. Розумієте? Ну це все очередна маніпуляція і гра з боку Росії.
З боку Росії маніпуляція гра.
Так, а що між ними було, так?
Да, що між ними було і про які нові ідеї і нові ідеї про завершення мира йдеться? Що такого нового е, сказала Росія? Лавров.
Будуть підсовувати нові документи, але вони не, не, не працюють. Е, Задіювати, можливо, будуть задіювати, задіяти ще якусь країну. Тобто е, домовлятися вони будуть і ще когось позовуть, тому що е, три руки і гроші роздає, декілька рук. Тобто будуть іще е, підтягувати країни про те, щоб домовлятися про мир, розм- розмовляти. До чого приведе? Ні до чого. А е, підписання, вони якийсь закон, вони будуть е, новий, бумажку будуть нову показувати. Але вона для закінчення війни, ну, посередині карта Луни і п'ятерка жезлів, ну, тобто це впусту і зовсім не працює. Ну, за, ці, за цими новими їхніми ідеями нічого не стоїть. І ми це, на це ні- не підемо, не підемо. А ну, що вони цим хочуть добитися? Час тянуть. Е, Дивіться, вони розуміють, що щось їх підгорає. Це все для затягування часу. Знову отступити, щоб показати, що воду лити в вуха людям, ну і країнам світу, для того, щоб затягувати час. Все, от за що, що за цим стоїть. І будуть якісь нові, ну, документи вони готовлять нові, але вони, ну, ніякі.
Ну там немає ніяких компромісів, вони стоять на своїх же ідіотських кончених умовах, да?
Стоять, так, компроміс, є компроміс, двойка мечів, ну не знаю, по цій карті і далі паркан стоїть чітко. Не бачу, щоб якийсь був такий компроміс. У них є свої умови. І такі фантазерські умови. Е, Тобто, як вони там говорять, е, дайте нам три області, бо ми захватимо шість. От оце на щось таке.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.